Вітаю радіослухачів еф ем Галичина та глядачів програми «МАРКЕР ПОДІЙ» на ютуб-каналі еф ем Галичина Аналітика. До речі, підписуйтеся на цей наш канал, ставте свої вподобайки, переглядайте відео, коментуйте їх, пропонуйте свої теми для обговорення. Мене звати Ігор Гулик. Я вже бачу, з'явився наш гість. Я вітаю пана Олексія Гончаренка, народного депутата, президента Комітету Парламентської асамблеї Ради Європи з питань міграції, біженців та переміщених осіб. Як ви чуєте нас?
Чую вас добре, вітаю.
Дуже е, такий резонансний е, законопроєкт, е, який був проголосований сьогодні у першому читанні. Я ще раз назву його таку е, дуже заковиристу назву щодо підвищення ефективності укладання угод про визнання винуватості у кримінальному провадженні по корупційних злочинах. Пане Олексію, у мене до вас одне запитання таке е, поки що. Як реагувати суспільству, змученому, власне кажучи, не тільки психологічно, не тільки тим, що його щодня майже бомбардують повідомленнями про корупцію, про хабарі високопосадовців, на цей такий закон? Пане Олексію?
Ну, я не голосував за нього. Першим вітаю всіх, вітаю, вітаю вас. Я знаходжусь в Києві, тут погано зі зв'язком, погано зі світлом, погано зі зв'язком, тому я вибачаюсь одразу наперед. Я не голосував за цей законопроект саме з причин того, що люди хочуть бачити результати боротьби з корупцією, а результат є посаджені корупціонери. А угоди, гроші, бюджет – це теж важливо. А, але все-таки ми маємо нарешті продемонструвати посаджених корупціонерів. Інакше викорінити корупцію або хоча б її суттєво зменшити шансів у нас нема. Я сьогодні виступав в Верховній Раді, говорив, що до нас вже можна створювати міжфракційне об'єднання СІЗО, тому що у нас купа народних депутатів в Верховній Раді, які купа народних депутатів, які а, пройшли через СІЗО за корупційні злочини. Замість того, щоб знаходитись в СІЗО, вони одразу виходять, вносячи заставу, далі спокійнесенько собі в Верховній Раді працюють, якщо так можна назвати, голосують, впливають на рішення. От сьогодні, наприклад, було ріш-, прийнято рішення в, про підвищення акцизів на пальне, фактично про підвищення ціни на пальне з вересня місяця. Це означає підвищення ціни на все в Україні. На це набралося двісті тридцять один голос, я був проти, звичайно, міг проти цього боротися. Але якщо б не шість голосів «Слуг народу», які фактично всі мали бути зараз в СІЗО, а замість цього знаходяться в Верховній Раді, це Задорожній, Кличко, Одарченко, Юрченко і так далі, ну то цей би закон просто не пройшов. То фактично голоси зараз дають О П З Ж за прийняття законів і люди, які на такому гачку, які просто мали бути в в'язниці, замість цього в Верховній Раді. Тому, звичайно, що суспільство хоче побачити результати боротьби з корупцією у вигляді посаджених корупціонерів, а не просто пред'явлених підозр.
Пане Олексію, а чи не видається вам, що цей законопроєкт є своєрідною такою, ну, не індульгенцією, а свої, своєрідним, своєрідною можливістю зберегти оту так звану монобільшість, яка вже давно не є монобільшістю, тому що вона стає некерованою для Офісу президента?
До речі, ті, хто мали б розслідувати злочини, там корупційні, Т С К по можливим злочинам про будівництво фортифікацій, очолює «Слуга народу» Задорожній, який сам був зараз, отримав підозру в, в здирництві і хабарництві на відбудові. А, ну, це просто якесь божевілля. А чи може це використовуватися як інструмент контролю депутатів? Звичайно. І я ж про це і сказав, що для цього влада тримає О П З Ж в парламенті, щоб мати їхні голоси за що завгодно, як, наприклад, сьогодні за підвищення акцизів, але це вже багато таких випадків було. І через це влада не, не, не займається, як на мене, тим, щоб ті, хто був піймані на корупції, щоб вони реально були жорстко покарані, а в них всіх є можливість повернутися в Верховну Раду, і далі вони, як такі полонені, голосують за все, що завгодно.
Мене здивувала ще одна така деталь, можливо, і вона вам впала в око, я думаю, що так, що в самому тексті закону оця градація корупційних злочинів на, на якісь там проступки, тяжкі злочини, не тяжкі злочини, ну і відповідно тарифна ставка, вони е, самі по собі є корупційними елементами. Адже ж в процесі переговорів про угоду з слідством можна домовитися про будь-що.
Так, це також викликає питання і занепокоєння. Це, це правда. Побачимо, в якому вигляді цей законопроект вийде на друге читання. Тобто зараз буде, незважаючи на те, що я з нього не голосував, він прийнятий в першому читанні. Тепер буде процес подачі правок їхнього розгляду, і побачимо, в якому вигляді він буде винесений на друге, на друге читання.
Хотів би поговорити з вами про ще один дуже гучний судовий процес. Це процес над Романом Червінським, якого буквально вчора випустили зі СІЗО, а сьогодні знову ж таки за іронією долі почали новий судовий розгляд за буцімто спробу взяти чи вимагати хабаря. Прокоментуйте, будь ласка, взагалі справу Червінського.
Це дуже, як на мене, ганебна історія, тому що це офіцер, розвідник, який п'ятнадцять місяців провів в СІЗО. Ну, під час війни, під час повномасштабного російського вторгнення, кожна така людина є на вагу золота. Замість того, щоб воювати за Україну п'ятнадцять місяців в СІЗО, очевидно, що справа розвалюється, тому що після цього він виходить, нарешті вже, ну, і, і, і суд, і все, ну, вони вже не бачать підстав далі тримати людину під заставою, вибачте, під арештом і там заставу. Після цього він виходить на волю, а, і після того одразу з'являється нова підозра за якісь справи дві тисячі двадцятого року, тобто чотирирічної давнини. І зараз, прямо зараз, відбувається, може вже суддя його, поки ми з вами говоримо, може вже оголошене рішення про запобіжний засіб в місті Києві вже цього разу у цій новій справі. Є така підозра, що його хочуть відправити на цілодобовий домашній арешт з метою ізолювати його від коментарів, тобто від суспільства, скажімо так. І, звичайно, це виглядає просто як переслідування. Тобто по одній справі тримали, тримали людину, далі не могли вже тримати, тоді, будь ласка, була би людина, справа знайдеться. Ще нова справа одразу прилітає. Виглядає це як знущання над правосуддям і дуже погана історія. Я один з тих народних депутатів, які підписували документи на що ми готові взяти його на поруки, Романа Червінського, для того, щоб його випустили на свободу. Я радий тому, що він на свободі зараз. Дуже сподіваюся, що ну, сьогодні все-таки буде рішення суду не зовсім протирічити вже здоровому глузду, але ну, чекаємо.
І, пане Олексію, оскільки ви є президентом одного з комітетів ПАРЄ, якою буде, на ваш погляд, реакція на ось таку боротьбу в лапках з корупцією в Україні в міжнародних партнерів?
Це величезне питання і велика проблема, бо ми сьогодні фактично живемо за рахунок наших партнерів. І ми за власний кошт країни фінансує і то, і то частково, тільки війну і військо. Все інше фактично фінансують наші партнери. Тому коли, ну, наприклад, там остання справа Слуги народу Задорожнього, відкат три з половиною мільйони гривень, з відновлення, але ж це виходить відкат навіть не з грошей українців, а з грошей німців, французів, американців, японців. Ну, це погано. Рано чи пізно це може дуже погано для нас завершитись. З точки зору, що політичні сили, які або симпатизують Росії, або на прикормі в Росії, або які просто будуть в пошуку голосів, будуть казати, ну, нащо ми відправляємо свої гроші в Україну, де різноманітні слуги народу це все крадуть. Все, тому що це наші гроші, це заробили наші люди, а ми відправляємо це в корумповану країну. Тому самі даємо цей аргумент, і цей аргумент вбивчий для нас. Тому що для нас без закордонної допомоги Україна, ну, не вистоїть. Тому, тому це надзвичайно великий виклик. Тому сьогодні корупція – це навіть не, це там, не мародерство, ні, це просто, це просто постріл в голову держави.
Дякую, пане Олексію, за те, що змогли включитися у нашу розмову.
Дякую вам.
Попри поганий зв'язок, ми отримали е, такі докладні відповіді. Нагадаю, що моїм співрозмовником сьогодні був народний депутат України Олексій Гончаренко, президент Комітету парламентської асамблеї Ради Європи з питань міграції, біженців та переміщених осіб. А також нагадаю, що переглянути цю бесіду ви зможете на ютуб-каналі еф ем Галичина Аналітика, а слухати програми «Маркер подій» ви можете щобудня в ефірі еф ем Галичина о шістнадцятій п'ятнадцять і о сімнадцятій п'ятнадцять. Будьте з нами.